Одного дня ти полюбиш цю незнайомку. Незнайомкою, якою так довго була ти. Для себе, для інших, для натовпу, все своє життя. Тобі захочеться повернутися до природнього кольору волосся, ти забудеш про гель-лак і тонни косметики. І твоїми друзями стануть SPF-крем для обличчя та гігієнічна помада. Ти дозволиш піти на зустріч з друзями не в міні, аж ніяк не на підборах, а одягнеш зручні джинси, кросівки і футболку. Нічого, що не попрасовано. І будеш купувати сама собі квіти, не очікуючи, що це має зробити хтось інший. І коли тобі буде погано чи не здужатимеш, дозволиш собі взяти вихідний і не підеш на роботу. Чи коли неприємно, відверто скажеш іншій людині: для мене це неприйнятно. Я не дозволяю говорити з собою так. Одного дня ти полюбиш цю незнайомку, якою так довго була ти.